Щоб розвіяти досить неоднозначні враження користувачів від покоління Intel Core Ultra, компанія ASUS забезпечила свої материнські плати революційними функціями, які значно підвищують продуктивність і роблять процес складання системи більш інтуїтивним. До найбільш корисних з них можна віднести ASUS A I Advisor, а також технології A E M P три, NitroPath D RAM та DIMMFIT для роботи з О З П. Для ентузіастів, які планують розгін на чипсеті Intel Z вісімсот дев'яносто, окрім блоку A I Overclocking, додатково можуть запропонувати функцію N P U Boost. Також завдяки наявності до двадцяти ліній P C I E п'ять нуль від процесора та збільшення кількості ліній P C I E чотири нуль від чипсета, плати пропонують вражаючий набір інтерфейсів, численні ю ес бі-порти різних стандартів, високошвидкісні мережеві підключення та рекордну кількість слотів ем два. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Сьогодні ми будемо знайомитись з флагманом лінійки R O G STRIX під нову платформу Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один ASUS ROG STRIX Z вісімсот дев'яносто E Gaming WiFi. Середня ціна цієї плати на українському ринку становить двадцять три тисячі дев'ятсот сорок гривень або ж суттєві п'ятсот шістдесят сім доларів. Що ж вона пропонує за такі гроші? Постачається плата в середньорозмірній картонній коробці з традиційним для серії R O G STRIX оформленням. На зворотній стороні наведено ключові особливості та переваги цієї моделі, а також детальну ілюстрацію структури інтерфейсної панелі. Комплект постачання материнської плати достатньо об'ємний та має усе необхідне для збірки та використання системи. Стилістично ASUS ROG STRIX Z вісімсот дев'яносто E Gaming WiFi поєднує у собі чорні та сірі відтінки. На ній наявний захисний кожух разом зі встановленою заглушкою інтерфейсної панелі, а також використовуються товсті радіатори для охолодження підсистеми живлення та ем два накопичувачів. Є і певне конструкційне нововведення, адже тепер на елементах підсистеми живлення можна побачити аж три алюмінієві радіатори, що між собою об'єднує теплова трубка. Не дивлячись на те, що елементи підсвічування ASUS Aura у даної моделі знаходяться лише на кожусі над інтерфейсною панеллю, вони представлені Polymo Lighting, що додає платі певну яскраву родзинку. Крім того, наявні можливості для побудови своєї ілюмінації за допомогою трьох роз'ємів Addressable Gen два.
На зворотній стороні плати бачимо стандартну опорну пластину процесорного роз'єму та гвинти кріплення радіаторів. У нижній частині фронтальної сторони знаходяться колодка для підключення аудіороз'ємів передньої панелі, роз'єм для Thunderbolt, він же ю ес бі чотири, два роз'єми для світлодіодних стрічок, перемикач роботи пі сі ай і з двома індикаторами, а також колодка підключення кнопок та індикації передньої панелі. Тут же можна знайти три блоки контактів для активації портів ю ес бі два нуль. Ця модель має чотири дім-слоти для встановлення модулів оперативної пам'яті ді ді ар п'ять. Фіксатори наявні з обох боків. Підтримується О З П зі швидкістю понад дев'ять тисяч двісті мегагерц, а максимальний загальний об'єм може становити сто дев'яносто два гігабайти. Правий край плати оснащений одним роз'ємом для підключення порту ю ес бі три два Gen два на два Type-C та двома для ю ес бі три два Gen один. Трохи вище них розмістилися кнопки запуску та перезавантаження системи, цифровий індикатор для відображення посткодів, діагностичні світлодіодні індикатори, роз'єм для світлодіодної стрічки, а також перемичка сі пі ю Over Voltage. Функцію перезавантаження на кнопці можна замінити на безпечне завантаження системи або вмикання-вимикання підсвічування. Ближче до нижнього кута плати є чотири горизонтальні порти сата. Для розширення функціональності доступні всього два слоти пі сі ай Express п'ять нуль ікс шістнадцять і пі сі ай Express чотири нуль ікс шістнадцять в режимі ікс чотири. Металевим кожухом Safe Slot може похвалитися тільки верхній слот. Також тут наявний новий фіксатор відеокарт Q-Release Slim. Батарейка C M O S розташована біля правого краю плати, що запобігає її блокуванню навіть при використанні габаритної відеокарти. Ця материнська плата пропонує сім слотів для розміщення ем два накопичувачів. Три з них підтримують режим роботи пі сі ай і п'ять нуль ікс чотири, тоді як інші працюють у режимі пі сі ай і чотири нуль ікс чотири. Зауважимо, що слот, розташований у нижньому правому куті, може працювати з ем два сата. Для зручності встановлення та демонтажу накопичувачів передбачені Q-Latch та Q-Slide кріплення. Накопичувачі більші за форм-фактор двадцять два вісімдесят можна встановити лише у верхній слот. Звернемо увагу на те, що одночасне використання третього та четвертого слотів ем два перемикає слот для відеокарти у режим пі сі ай Express п'ять нуль ікс вісім. Охолодження всіх високошвидкісних накопичувачів покладено на чотири товсті та важкі радіатори, один з яких навіть оснащений окремою тепловою трубкою. На кожному з них можна побачити термопрокладки для ефективного відведення тепла. Безгвинтовий механізм ем два Q-Release застосовується лише на верхньому радіаторі, тоді як усі інші фіксуються за допомогою гвинтів. Під час навантаження тестом Stress F P U в AIDA шістдесят чотири процесора Intel Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять кей сенсори фіксували наступні показники. Температура плати двадцять вісім градусів, а ві ар ем та чипсету не перевищували сорока восьми градусів.
Для забезпечення живлення процесорів тут передбачено два посилені восьмиконтактні роз'єми A T X дванадцять V із червоним індикатором, що загориться у разі некоректного під'єднання до них. Материнська плата отримала вісімнадцять плюс один плюс два плюс два фазну схему живлення з силою струму до ста десяти плюс два по дев'яносто і плюс вісімдесят ампер відповідно. Підсистема живлення процесорних ядер керується ШІМ-контролером D G плюс. Мультиконтролер на платі представлений мікросхемою від Nuvoton. Підтримка мережевих з'єднань забезпечується лан-контролером Realtek із максимальною пропускною здатністю до п'яти гігабіт за секунду. За роботу Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири відповідає Intel Wi-Fi сім B E двісті. Він має підтримку трьох частотних діапазонів, а також може використовувати канал шириною триста двадцять мегагерц. Зона аудіо R O G Supreme F X відокремлена від основної частини текстоліту і представлена однокристальним сім один канальним H D A кодеком Realtek A L C сорок вісімдесят, який працює в парі з підсилювачем Savitech. Інтерфейсна панель ASUS ROG Strix Z вісімсот дев'яносто E Gaming WiFi забезпечує неймовірну кількість портів U S B різних форматів та стандартів, а також актуальні відеовиходи на випадок задіяння вбудованої графіки, кнопки скидання налаштувань і оновлення BIOS, а також конектори антен і аудіопорти. Для організації активного охолодження у корпусі будуть корисними вісім чотирьохконтактних роз'ємів з підтримкою ШІМ регулювання швидкості. Два з них слугують для системи охолодження C P U, один призначений для під'єднання помпи, а п'ять інших можуть знадобитися для корпусних вентиляторів. Протестована материнська плата отримала нативне широкоформатне відображення завантажувача на основі графічного інтерфейсу U E F I. У ньому бачимо два основних режими роботи: Easy Mode, в якому всі необхідні налаштування згруповані на одному екрані, або звичний Advanced Mode, де всі налаштування рознесені за своїми вкладками. Завдяки побудові на топовому чипсеті, BIOS дозволяє не лише оптимально налаштовувати систему, але й розігнати основні компоненти системи. Відстежувати ключові значення допоможе права бічна панель, яка відображається в усіх розділах, або вкладка «Монітор». Тепер у верхньому рядку можна знайти пункт A I O C, що пропонує користувачам комплексне рішення на основі штучного інтелекту, яке допоможе з розгоном процесора та оптимізацією температурних показників. Додатково у ньому ж є можливість покращити показники мережевого підключення. А от Q-Dashboard у правому нижньому куті схематично продемонструє усі пристрої, під'єднані до материнської плати.
Під час тесту Stress C P U у AIDA шістдесят чотири частота процесора зафіксувалася на рівні п'ять і два гігагерца для високопродуктивних ядер і чотири і шість для енергоефективних при напрузі один сто шістдесят шість тисячних вольта. Температура процесора при цьому становила лише шістдесят градусів. Більш вимогливий тест Stress F P U кардинальну ситуацію не змінив, хіба що напруга трішки зросла до одного сто вісімдесяти трьох вольта. А от температура у такому сценарії досягла дев'яноста п'яти градусів. Модулі оперативної пам'яті D D R п'ять вісім тисяч чотириста Kingston Fury Renegade R G B запустилися на частоті X M P профіля. Це стало можливим завдяки наявності у них тактових драйверів, що є головною особливістю О З П стандарту C U DIMM, котрий підтримується новою платформою. Можливості материнської плати у різних режимах навантаження ми перевіряли разом з таким обладнанням. У більшості тестів тандем Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K з ASUS ROG Strix Z вісімсот дев'яносто E Gaming WiFi демонструє хоч і незначну, але перевагу над доступнішим і простішим опонентом. ASUS ROG Strix Z вісімсот дев'яносто E Gaming WiFi буквально отримала увесь можливий функціонал, за винятком хіба що Thunderbolt п'ять або десятигігабітного LAN-контролера. Під час взаємодії з нею приходить розуміння, що кожна деталь продумана на вищому рівні, але це супроводжується і відповідною ціною. Ви отримуєте всі найактуальніші інтерфейси в значній кількості, топову аудіопідсистему R O G Supreme F X, разом зі звичними чотирма портами SATA ще цілих сім слотів M два з радіаторами, підтримку бездротових інтерфейсів Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири, а також п'ятигігабітний LAN-контролер. Не варто забувати й про корисні кнопки, цифровий індикатор для відображення посткодів та інші D I Y фішки, які значно спростять взаємодію з платою як на етапі збірки, так і надалі. Поєднання трьох габаритних радіаторів і вісімнадцять плюс один плюс два плюс два фазної схеми живлення забезпечить стабільну підтримку будь-яких процесорів Core Ultra, навіть у режимі розгону. До того ж, широкий набір оверклокерських функцій додатково спонукає до експериментів. Підсвічування на цій платі може конкурувати з новорічною ялинкою або будь-яким R G B компонентом системи за видовищністю. До того ж, ілюмінація Polymo Lighting не тільки досить барвиста, а ще й зазвичай використовується у дорожчих моделях. Виходячи з наших вражень, недоліків у цієї плати всього два: висока ціна та перемикання слота для відеокарти в режим P C I Express п'ять нуль ікс вісім при одночасному використанні третього і четвертого слотів M два.
У підсумку ASUS ROG STRIX Z вісімсот дев'яносто E Gaming WiFi дозволяє користувачу отримати близькі до максимуму можливості у всіх аспектах та буде реально довгограючою покупкою, особливо якщо Intel знову реалізує підтримку хоча б трьох поколінь на одному сокеті. А ще б таки довели до ума мікрокод. Згодні? Підтримайте просування огляду вподобайкою, коментарем, поширенням у соціальних мережах. До зустрічі! Все буде Україна!